Олександра Назарова та Максим Нікітін показують підтримку зі свого виступу у Талліні. Минулого тижня там пройшов чемпіонат Європи. Харківський дует посів 10-те місце. Олександрі 25 років, 18 з них вона у парі разом з Максимом.
Мы уже знаем друг друга, наверное, лучше, чем себя.
Ми вже знаємо один одного краще, ніж себе.
И на льду это, конечно, тоже сказывается, потому что бывают такие моменты, когда ты не можешь сказать во время танца что-то срочно, но и так понятно, видно, я не знаю, по глазам.
І це відображається і на льоду, тому що бувають такі моменти, коли ти не можеш сказати під час танцю щось термінове, але це і так видно по очах.
Максим каже, у першу чергу вони танцюють для публіки.
Но все-таки, наверное, больше к зимнему. И мы слышим поддержку зрителя, когда они хлопают в ритм, кричат.
Коли ми чуємо підтримку глядача, коли вони аплодують у ритм, кричать, це допомагає, додає більше сил, виробляється адреналін, і результат покращується.
Это помогает, добавляет больше сил, вырабатывается адреналин, и результат улучшается. Да, конечно, мы можем, например, откатать Ромео и Джульетту.
Так, ми можемо відкатати Ромео і Джульєту, але ми розуміємо, що більше себе відкриємо і більше себе покажемо саме в таких номерах, веселих, запальних.
Но мы понимаем, что мы больше себя откроем, потому что и больше себя покажем именно вот в каких-то таких номерах веселых, задорных.
Зал для тренувань спортсмени шукають самостійно, каже Олександра.
У нас на катке нет
У нас на ковзанці немає залу, в якому можна займатися усім одночасно – і хореографією, і фізичною підготовкою, і підтримками.
зала, в котором можно заниматься всем одновременно: и хореографией, и физической подготовкой, и поддержками.
Тренуються спортсмени на салтівському льоду. Вдень у приміщенні -3.
Если вы сейчас здесь постоите, вы зайдете в раздевалку, там абсолютно все то же самое.
Якщо ви зайдете у роздягальню, там абсолютно все те ж саме, що, звичайно, позначається на тому, як часто хворіють спортсмени.
Что, естественно, сказывается на том, как часто болеют спортсмены. Ты буквально чуть-чуть вот где-то поработал, вспотел, остановился.
Ти десь буквально трохи попрацював, спітнів, зупинився, все, можеш десь захворіти.
Все, естественно, можешь что-то где-то заболеть.
За помилки на льоду один одного спортсмени не сварять.
На соревнованиях в Украине это часто бывает, просто не залили лед.
На змаганнях в Україні часто буває таке, що просто не залили лід, не підготували лід.
Просто вот не подготовили лед, и он оказался неровный, и ты случайно попал вслед коньком, конек остановился, и ты упал.
Він виявився нерівний, і ти випадково потрапив у слід ковзаном. Він зупинився, і ти впав.
То есть
Или что-то лежало на льду, там с платьев падает куча всяких заколок, сережек, я не знаю, камней, можно наехать на камень.
Або щось лежало на льоду, з суконь падає купа заколок, сережок, каміння, можна наїхати на камінь.
Торік пара здобула ліцензію на зимові Олімпійські ігри. На льоду дует проводить до 3 годин на день, це вдвічі менше, аніж потрібно, каже тренерка Галина Чурілова.
Просто об этом даже смешно говорить, поэтому своим коллегам я просто говорю: мало.
Про це навіть смішно казати, тому я своїм колегам просто кажу – мало.
Льда просто нет, потому что фактически это единственный каток, на котором пытаются тренироваться шорт-трек, хоккей и все уровни фигурного катания.
Вільного льоду просто немає, адже фактично це єдина ковзанка, на якій намагаються тренуватися шорт-трек, хокей і усі рівні фігурного катання.
У суботу пара летить до Пекіну. Там на початку лютого і відбудуться Олімпійські ігри. Альона Рязанцева та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків.